Наш волонтерський центр, перш за все, це підтримка захисників. От дитячі малюночки, які шлють зі всієї України і навіть за кордоном, якщо дітки наші за кордоном.
Лариса Коваленко волонтерством почала займатися у дві тисячі чотирнадцятому після деокупації рідного Слов'янська. З двадцять четвертого лютого – нова сторінка.
Брат чоловіка закрив цей прекрасний магазин риболовний, який знають багато хто з людей. І через кілька днів тут відкрилася волонтерка. Ми написали у соцсетях: приходьте, приносьте, і дуже багато людей відгукнулося. Ми були здивовані. Відгукнулися ті, які до сих пір не були волонтерами.
Один з тих, хто допомагає, Станіслав. Хлопець робить окопні свічки.
Я сьогодні приніс десять свічок, взагалі-то, можливо, міг би і більше, але через перебої електрики, ну, складніше, ну, виробляти. І тому зараз в мене в запасі готових немає. Хоча я раніше намагався, щоб в запасі було вдома сорок, бо іноді в мене з дому забирають.
Тут також є продукти швидкого приготування, засоби гігієни, ліки, будматеріали, маскувальні сітки.
А ось ще ми шиємо, гляньте, які подушечки теж в Дніпрі. Тобто їде і <laughs> в тому бетері, і може покуняти, відпочивати. Ми допомагаємо усім. У нас немає своєї бригади там, чи там всім. Всім військовим ми допомагаємо, всім захисникам. Ну, в основному це, звісно, потреби побутові потреби. Але буває і купляють друзі і амуніцію.
Та є одна річ, яку не дають нікому.
Нікому. <laughs> Навіть за долари журналісти <laughs> закордонні приїжджали. Ось оце. Тому що це, по-перше, подарунок друзів, по-друге, ну ви розумієте, це складає такий потрібний ефект. Але всім хочеться скористуватися.
Чи не кожні п'ятнадцять хвилин до центру заходять військові, іноді просто привітатися і обійнятися.
Що його ранили дуже сильно зараз.
Та ви що?
Оцей хлопець, дивіться.
Живий?
Ні, слава Богу, що ж.
Тяжке поранення?
Ну от, оцей, пам'ятаєте, ми до вас заходили?
Да. Та я взагалі, собственно, помню.
Ну. Ми сюди заходимо часто, навіть так просто, навіть нічого не потрібно, ми заходимо, щоб просто, ну, побачитися, щоб, ну, бо приємно з людьми спілкуватися, бо тут дійсно приємні люди. Багато чим допомагають нам. Ну, ліками теж допомагають. Зараз якраз таке, що хлопці хворіють.
Хлопці залишають підписи та побажання на прапорі. Такі подарунки, каже Лариса, для волонтерів особливі.
От дивіться, оця гидота. Е, не буду казати, як її називають, ну, скажімо, вражеська казка. По-іншому ми з хлопцем їх не... І оця гидота, ви розумієте, що це, так? Е, ну, це для музеїв, для тих волонтерів, хто приїжджає, нам привозить.
е, для хлопців допомогу.
Допомагають волонтери з усієї України. Зараз у центрі також збирають гроші на безпілотник для фронту. Сама ж Лариса вдруге чекає чоловіка з передової, щоб після перемоги здійснити спільну мрію.
Обов'язково в Крим. <laughs> Це обов'язково, це пунктик. В Крим поїхати, коли буде тепло, це обов'язково. А далі подивимося.
Анастасія Дашко, Артур Шагалін. Новини на Суспільному. Донбас.